Дивіться уважно. Цю хлібину зберігали при кімнатній температурі всього 3 дні.
Один-два дні він вже починає черствіти, пліснявіти.
А цю хлібину, дивіться, дивіться, ось, зберігали аж 3 роки. І він лише зачерствів в таких же умовах.
Хліб – це той продукт, який псується дуже швидко.
А тепер вгадайте, яку із двох буханок можна вважати справжнім хлібом? Відповідь трохи згодом. А зараз територія обману покаже, як випікають натуральний хліб.
Чотири компоненти: борошно, вода, дріжджі і сіль.
Це приблизний склад сучасного хлібу.
Борошно, вода, цукор, сіль, закваска.
А це вже склад хліба старого рецепту. Різниця між ними лише в одному інгредієнті – дріжджах.
Це колонії термофільних бактерій, вони стійкі до високих температур.
І дріжджі, скаже пекар, небезпечні, бо начебто викликають рак.
Дослідження французького вченого, який поміщав ракову клітину в розчин дріжджі, вона там за неділю збільшилась вдвічі.
А от закваска, на думку пекаря, кращий інгредієнт.
Наші предки, вони завжди випікали хліб на заквасках.
Це не лише дань традиціям. Хліб на заквасках навіть корисніший.
А в заквасці є діастаза, це фермент, який розщепляє крохмал на мальтозу. Можна сказати, що наш хліб є і дієтичним.
Так нас запевнив Руслан. Він пече хліб на заквасці уже 10 років.
Закваску ми робимо з житнього солоду.
Окрім закваски, в старовинному рецепті цього хлібу ще просіяне житнє борошно, вода і сіль.
Дуже неприємно, коли буде шматок солі не розмочений в тісті.
Все це треба вимішати
Тісто має бути такої густоти, що відлипало від рук.
і покласти в форми,
Вручну формуємо і викладаємо.
щоб настоялося у теплі хоча б години 3.
Це у нас імпровізована парова камера, в якій ми розстоюємо хліб.
І лише тепер можна покласти у піч на 1 годину. А поки хліб печеться, територія обману покаже, з чого і де випікають хліб сучасний, який ви купуєте в магазинах. Ось, наприклад, кадри з одного із хлібзаводів в Умані. В цій ванні тут миють посуд. А потім у цей посуд кладуть тісто для хліба, яке у них валялося перед тим на підлозі.
Одна з робітниць просто підійшла, випадково ногою зачепила, поправила ногу і далі стала працювати.
А ось ці фото, мабуть, бачив кожен. Відома історія про таргана в кримському хлібі.
Знаходились сторонні предмети, в Криму попав тарган.
Навіть наш експерт, доцент кафедри товарознавства Антоніна Самойленко, сама знаходила чужинців у магазинному хлібі.
У мене був випадок, коли в хлібі Часточка пластмаси, знаєте, з мішка така полосочка попалася.
А ще, скаже доцент, бувають дрібні непроміси.
Сухарик попався в хлібі. Ось щось таке воно нагадує.
Це через те, що деякий хліб роблять уже із зіпсованого хлібу.
І куди просрочений хліб дівають?
Его отдают на возврат поставщику обратно.
І це, як виявляється, дозволено законами і нормами.
Хліб, який не продався, повертають заводам, це допустимо.
Це допустимо.
Але повернемося до хліба за старинними рецептами. Він якраз спікся.
Ось наш хлібчик, можна сказати, вже готовий. Ми маємо рівно мірно засмажену шкориночку.
Зараз ми порівняємо його із типовим хлібом із магазину. В чому ж різниця? І де є обман, розкаже пекар із десятилітнім стажем.
Він дуже добре засвоюється, не відкладається про запас жирові клітини.
Крім корисності та дієтичності, житній хліб лише черствіє. І це завдяки заквасці.
Хліб на заквасці зберігається тиждень і більше. Він не пліснявіє.
Але такий натуральний хліб і коштує дорожче.
У нас хліб продається по ціні 50 гривень.
Звичайно, він не по кишені простим українцям. Тоді що купувати у супермаркеті? Щоб дати відповідь на це питання, територія обману запросила дієтолога
Эластичность хлеба никоим образом не говорит об его калорийности.
та майстра спорту по фітнесу.
Два, три.
Вони дадуть свою оцінку та поради, як же правильно обрати хліб, і складуть рейтинг, що шкідливого і що корисного є у буханках.
Поехали!
На п'яте місце фахівці поставили білі сорти хліба, а саме пшеничний та батон.
Гликемический индекс продукта – это способность хлеба повышать уровень сахара в крови.
В білому хлібі цей індекс зашкалює, і їсти його можна не більше двох шматочків на день, скажуть експерти. Тому і п'яте місце, щоб ви не погладшали.
Даже здоровым людям не стоит есть его каждый день.
Легкие углеводы, они быстро усваиваются в организме.
Сірі та чорні сорта хліба розділяють четверте і третє місце нашого рейтингу.
Польза за темными сортами хлеба.
Виявляється, чим темніший хліб, тим корисніший, бо в ньому менше пшеничного борошна.
На 30 больше содержит железа, например, в 3 раза больше магния, в 2 раза больше калия, в 4 раза больше клетчатки.
Друге місце за цільнозерновим хлібом.
Богат злаками, мультизерновыми культурами, и он долго уже дает насыщение.
Він ситний, якщо порівнювати з попередніми хлібами, то навіть дієтичний.
Та збагачений корисною клітковиною.
Эта клетчатка великолепно стимулирует моторику кишечника, снижает уровень холестерина, хорошо влияет на сердечно-сосудистую систему.
Ну а на перше місце експерти поставили житній хліб із додаванням родзинок та насіння.
Черный хлеб с добавлением изюма.
Насправді в ньому менше калорій, але їм надовше можна наїдатися.
По ощущению сытости будет приравниваться к 3-4 кусочкам батона.
До речі, при виборі хліба зверніть увагу на його структуру.
Чем плотнее хлеб и чем меньше в нем разрыхлителей, тем он более полезен.
Ну і головне, не переїдайте.
Человеку взрослому достаточно около 100-150 грамм.
Повторимо ще раз, добова норма – це 3-4 скибки житнього хліба в день, але якісного, не зараженого пліснявою.
Социальный хлеб из самой дешевой муки. Здесь 100% плесень будет.
Скоріш за все, такий хліб заражений, бо він зроблений із залишків зачерствілого хліба, який не продали в магазині і повернули у пекарні.
Батон – это риск номер два, потому что плесень любит пшеничную муку и весь белый хлеб.
Якщо б виробники додавали до дешевого білого хлібу вершкове масло, цукор, як, наприклад, у дорогі сорти, то пліснява б розмножувалася вдвічі повільніше.
Например, пасхальный кулич может стоять целую неделю и не плесневеть.
А от житній, бородинський та інші заварні хліби пліснява практично не їсть.
Серый и черный хлеб пекутся с добавлением кислоты, уксуса, например, а плесень боится кислой среды.
І головне, будьте уважні із нарізаним хлібом.
Корочка твердая, она сдерживает поры плесени, а вот мякиш – идеальная среда, мягкая и влажная.
До того ж, нарізаний хліб додатково обробляють.
Его опрыскивают дезинфектами, зачастую спиртом. Он, конечно, испаряется, но вкусовые качества ухудшаются.
Та хліб із сухофруктами і горіхами може приховувати небезпеку.
Если производитель сэкономил и купил плохие семечки и сухофрукты, то плесень может перейти и в хлеб.
Ну що ж, тепер ви знаєте усю правду про макаронні вироби, якими вони мають бути насправді, а також торти, із чого їх роблять і як їх потім підміняють на свіжі. А зараз кілька простих правил. Давайте просто підсумуємо, як же обирати хліб. Правило перше: не беріть хліб, який вже з пошкодженнями, тому що він може бути зараженим. Правило друге: не беріть гливкий хліб. От якщо ми натиснемо на нього пальцем, то він одразу не відновлюється. Це теж ознака того, що в ньому може поселитися вже пліснява. І правило третє: не беріть хліб у целофані, особливо нарізаний. А якщо берете, то одразу його перекладайте у хлібницю. Але і хлібницю треба правильно обирати, тому що ви можете заразити хліб уже самі вдома.
І от найгірший варіант – це пластмасова, тому що вони робляться із полістиролів, а полістирол може бути токсичним. Другий і кращий варіант, але не ідеальний – це дерев'яна хлібниця. Плюс її в тому, що вона натуральна, якщо, правда, там не використовували якихось хімічних клеїв. Але мінус її в тому, що якраз в цьому натуральному найкраще розмножується пліснява. Як вихід, щоб не заводилася пліснява у дерев'яних хлібницях, треба вкривати її лаком. Але тут може бути мінус, бо лак може бути токсичним. Або купувати хлібницю із ялівця, тобто російською це можжевельник. Він має антибактеріальні властивості, але дає трошки такий специфічний запах, навіть потім придає його хлібу. І третій варіант – метал. Найкращий варіант – це якщо хлібниця зроблена з металів, які не іржавіють. Але, наприклад, в нашому випадку ось така гарна хлібниця, на якій просто вказано, що вона зроблена з якісного металу і вироблена в Китайській Народній Республіці. Якщо на упаковці не вказаний метал, з якого зроблена ваша хлібниця, таку краще не купувати. Ну і наостанок два народних методи зберігання хлібу. Перший – це льняна тканина, яка буде пропускати повітря і зберігати ваш хліб. Але її все одно треба класти разом з хлібом у хлібницю. І другий варіант – насипати рису прямо у хлібницю. Як відомо, рис дуже класно всмоктує в себе усю вологу, і тоді хліб буде зберігатися якнайкраще. На сьогодні це все. Це була територія обману. Тепер ви знаєте всю правду про хліб та макаронні вироби. Ну і як завжди, не давайте себе дурити. А більше інформації ви зможете прочитати на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка, 1+1.